Я можу далі запитати по громадські питання.
Сергій Юрійович. Да, будь ласка.
Дивіться, ви прекрасно знаєте, що в Умані встановлений на честь хрещення Русі дві тисячі двадцять п'ятого року на честь Вознесіння Господнього хрест поклонний. Цей хрест був встановлений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був освячений багатьма конфесіями православних, греко-католиків. І він має для нас, українців, тому що ми православні в основному люди, от, і віруючі люди, має дуже неабияке значення. Так от, цей хрест, ви приїжджали на це, на цей подію, тільки були призначені, тридцять першого числа був осквернен іноземцями. Я не кажу хасидами, кажу іноземцями. Я чому кажу іноземцями, тому що суд тільки має сказати, хто це таке зробив. Він був осквернен, його, на нього помочилися. Це саме більше, що не є осквернення для, для, для людей. Потім поламали розп'яття. Ці, це все зафіксувала камера відеоспостереження. Було встановлено тільки дві особи, хоча там на відео є три особи. Було встановлено дві особи, один малолітній, його випустили, тому що не він не підсудний іноземний громадянин. Другий був затриманий е, тут на особисте зобов'язання. Да, він хворий. Але е, після цього всього іде і зі сторони нашої уманської влади і фальсифікація, тому що всі люди пишуть, ну, пишуть цей, вони зробили запрос, їхній адвокат ось зробив на Уманську місь-, міську, міськвиконком. Вони вказують, що цей хрест встановлений без дозволів, що цей хрест не має ніякої того, ну, все, можете процитувати. Друга мені особа Уманської міської ради написала, що цей хрест, е, що до нього, до них взагалі не звертався. А третя особа адвоката на суді в Черкаському. От, я вам дам ознайомитися. Взагалі тут указує такі, такі, такі визиваючі речі, де опять в розпалі міжнаціональну ворожнечу, міжрелігіозну. От ви як начальник полі-, начальник поліції області повинні це взяти на особистий контроль, тому що якщо якісь негодяї засунули свинячу голову і зробили конфлікт, то і Аваков, і Луценко взяв. Яка різниця, по якій нозі людині стрельнула і хто стрельнув? Пробили мені цю ногу він чи пробив мені ногу цю? Все одно вони два преступники, як мені цю ногу пробили. Так само, як і голову кинули у синагогу, то це гвалт на всю Україну, що так зробили, нечисті. Да, це не, я, я, не, я, я це теж осуждаю. Але як і хрест осквернили, тим більше люди затримані це, то це не є. Вони вже перекручують це хуліганство, а не є вандалізм статтю. І на сьогоднішній день, та, будь ласка,
Сейчас, сейчас, пробачте, сейчас. Я на прийомі громадян в Умані знаходжусь. Да, узгоджено, узгоджено. Виїжджайте.
і констатуючи із клопотання депутатів, цих юристів їхніх захисників, що цей хрест взагалі не має для України нічого, що цей хрест нічого. А чому не взяв на контроль міністр Аваков, чому на контроль не взяв е, генеральний прокурор? Ми просимо вас, як очільника зараз області, взяти це на особистий контроль і провести таке, як потрібно, розслідування.
Чому це так на сьогоднішній день? Чому цей хрест не має ніякої матеріальної цінності, немає? Він має духовну цінність для уманчан. І, на жаль, сьогодні священники, не на жаль, а молодці вони, що дали зараз священники інтерв'ю. Це інтерв'ю буде опубліковано у всіх засобах, які є по інтернету везде. І хай буде соромно, що ми православна країна, і нам розказують, де нам хрести ставити, як нам тут жити.
Я можу відповідати?
Да, будь ласка.
Сергій Юрійович, ну перше, давайте без емоцій.
Я так говорю просто, я маю такі емоції, ви знаєте.
Ні, Сергій, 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 Сергій Юрійович, та я, ну, давайте без емоцій, давайте спокійно, виважено, без емоцій. По-перше, дивіться. Цей злочин, коли було скоєно з тридцять першого грудня на перше січня, я тоді дійсно був відповідальний по ГУ М В С, по ГУНП.
Дякую, що приїхали.
Я, коли пройшла інформація, що було скоєно злочин, я особисто виїхав на місце. З керівником ми були на місці цього злочину, дійсно це було. Е-е, провели оперативну нараду. І ви знаєте, це вже було з тридцять першого вже короткий день тоді був офіційно, і особовий склад відділу поліції на дев'яносто відсотків вже покинув робочі місця на той час, і залишилась тільки чергова зміна і ті, які стояли на посаді. Але керівником підрозділу, який знаходиться перед вами, було прийнято рішення підняти особовий склад по тривозі. І весь особовий склад було піднято цю новорічну ніч, я кажу, як воно було. Завдяки професійним діям, я можу під камеру сказати, завдяки професійним діям В'ячеслава Васильовича цей злочин було розкрито. Тому що якщо б ще б на дві години і ці люди, яких ми затримали, вони б, мабуть, вже покинули б територію України через кордон, і ми тільки, вони б нам би накивали п'ятами, таке інше. Мало того, ми встановили, хто це був. Мало того, ми повинні це були зробити в законний спосіб. Не про...
Третя, третя особа де?
Стоп, дивіться, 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 я вам щас, дивіться, я вам ще скажу. Дві особи, мало того, двом особам, особі, які було е, про підозру оголошено, вона на сьогоднішній день, наскільки я знаю, розшукується ця особа. Він ховається від нас, і ви це знаєте. Але він державний кордон, це, як ви кажете, він не пересікав державний кордон, він на території України знаходиться, підозра, злочин розкрита, але емоції емоціями. В рамках Уголовного процесуального кодексу, коли слідчий опрацьовує, мало того, що ми бачимо там дійсні дії їх, ми повинні знати матеріальні збитки, законом предусмотрено. І коли ми кажемо, будь ласка, нам повинно ми знати матеріальні збитки, вони кажуть, ми не можемо надати. Давайте, знаєте, як кажуть таке слово, пересмикувати. Давайте.
Мільйон доларів матеріальний збиток буде наш, у нашої громади. Вони заплатять.
Офіці...
Офіційно напишемо.
Офіційний, ні, ви не зрозуміли, не слова, офіційна довідка, яке, яка ляже в матеріали кримінального провадження. І цей злочин дійсно розкритий, злочин, людям пред'явлено про підозру, оголошено про підозру. Тільки що питання стало по матеріальним збиткам, але на...
Дивіться, ну, переб'ю.
Хвилин, хвилиночку, хвилиночку. Але, на жаль, слідчий, у кого проваджені матеріал, він ще не отримав цієї довідки.
Дивіться, що стосовно матеріальних збитків, що стосовно матеріальних збитків, справа в тому, що ті люди, або це священники, або ті люди, які приймали участь у установці цього хреста, не можуть називати е, суму, бо як проста особа, яка е, цивільна, вона така, якщо вона скаже, то вона тоді, це не можна так говорити, бо він не має ціни, він дійсно безцінний.
Це було народне будівництво.
Е, що стосовно конкретної ціни, це може тільки зробити експерт. Тобто людина, яка зобов'язана по роду своєї професії, це робити. От доречно це питання задавати таким людям, но не активістам якимось там, громадянам і тим більше не, не священникам. Бо якщо священник скаже, скільки той хрест стоїть, то він може вже просто не заходити до храму після цього.
Хочете, хочете, ви не трошки не розумієте.
Нема ціни.
Треба взяти в руки уголовно е, слідчий діє в рамках Уголовно-процесуального кодексу. І там є таке поняття відношення. Він коли отримає відношення, ну, грубо кажучи, на балансі, де знаходиться на балансі, і, і якщо, на, якщо це там пам'ятник архітектури, якщо не пам'ятник, де на балансі, і якщо є якась вартість, ми повинні в матеріали це задокументувати. Нема? Ну нема, нема. Я кажу, як воно є. Тому відразу між слідчим непорозуміння пішло. Він в законний спосіб вимагає ту кількість паперів, необхідних документів, які повинні бути в матеріалах.
Від кого, секундочку, від кого він вимагає?
Р- р- у кого слідчого?
Ні, я, я вас абсолютно розумію, я вас підтримую. Я ж вам іще раз кажу, що не проблема встановити е, вартість е, даної споруди чи даного, ну, об'єкту. Взагалі це може бути будь-який культовий об'єкт. Але це має, я ще раз встановлювати, не ті люди, які до цього не мають відношення, а до цього відношення не мають люди ті, які по професії не мають, не, не є оцінщиками такого, розумієте? І тоді, якщо слідчий проводить таку справу, він має незалежного експерта визвати і оцінити. Бо він буде виконувати свою професійну діяльність. Ну, спитати людину, навіть яка його поставила, або яка його освячувала, скільки він стоїть, він не може, розумієте? І це недоречна розмова. Ми, я розумію вас, але ви маєте зрозуміти і нас. Тобто можна оцінити, але це має бути третя сторона, так скажемо.
Незалежного експерта.
Отак.
А тепер я вам даю відповідь на вас. Ви, коли, якщо ви мене уважно слухали, слухали, у мене е, було таке слово відношення, як кажуть, отношення. Ну, грубо кажучи, випиляли посадку, випиляли, а ми не можемо, не можемо збитки насчитати, поки не буде відношення. Або це сільської ради територія, або це лісгоспу, або кого. Якщо немає відношення, нема суми збитку. Я, я на, на прикладі лісопосадки.
Тут відношення, він взагалі, він має право ска-, має право звернутися, має, він звернувся, він не вимагає, він звернувся, будь ласка, будь ласка, якщо є можливість, нам необхідна сума збитку. Але без суми збитку ми так, у нас і так порушена кримінальна справа є, у нас є провадження, у нас є особи, які обґрунтовано підозрюються, і звинувачувати, і звинувачувати поліцію, яке, яка розкрила цей злочин, да, людина переховується, але вона буде притягнута до суду і все.
Ні, насчет звинувачень, навпаки, я хочу подякувати нашому головному слідчому.
Але прокурор...
Вони дійсно оперативно, і ми це всі, вся ця Умань спостерігали за тим, як вони там бігали, і ще б трохи навіть в русі їх би спіймали.
Ну дійсно бігали, ви згодні, що вони дійсно бігали всю новорічну ніч?
Да. Та тут нема за... То я вам іще раз кажу, за це ми дякуємо, і це все видно.
Але треба довести діло до кінця.
Ну ви підняли питання оцінки, то це, ну як вам сказати, таке технічне питання, яке тут має нюанс.
Це, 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 ні, ні, ви не розумієте, це не, це одна із складових, це одна частина, одна, це не основне.
Ну так, і вона має бути, так. Да.
Основне є провадження у нас. Провадження є, все.
Це дуже добре.
Люди встановлені, провадження є, роз-, злочин розкрито. Але якщо буде можливість надати, ми можемо тим особам ще ви, ви ж через суд же зможете виставити збитки.
Вони і так отримують за свій счет.
Але...
Дальше, я пробачаюсь, звісно, що вас перебиваю. Дивіться, одинадцятого числа я подавав, як я депутат, і по своєму статусу я маю право подавати звернення будь-якій організації та установи.
Е, прийом громадян, е, після сімнадцяти перезвоню.
Подавати будь-які установи свої депутатські запити на отримання певної інформації чи певних відповідей. Я, на жаль, подаю, але відповіді я не получаю. Ось конкретно до мене люди звернулися по Софії, по будинку Софії шість, правомірності создання там О С Б Б, воно було в незаконний спосіб, так люди рахують одні, а другі рахують, що в законний, але це не моє депутата справа, це справа поліції оприділити, як, яким способом проводився ці збори, проводився, це оформлялося. Це подалося одинадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Я по законодавству десять днів маю право отримати відповідь. На одинадцятий день вже прокуратура мені має право давати відповідь, правильно?
Е, отримали такий запит був.
А куди адресували? На Уманський відділ поліції?
Да, так, так. Я секретаря постійно реєструю.
Не готовий сказати, з'ясую завтра.
От, так. Потім далі я, потім далі я звертався туди також і по лазні, я звертався туди також ось про К П Уманська міська лікарня.
Зараз вам доповідаю.
У нас тут були люди, люди були ошукані, працівники К П, Уманська К П лікарня, туберкульозний диспансер.
А ну сейчас, давайте. Сейчас Уманська.
Уманський туберкульозний диспансер, ну, Уманська К П міська лікарня, туберкульозний диспансер.
Уманський К П.
Да.
Міська лікарня.
Міська лікарня, туберкульозний диспансер. Ми були в прокуратурі, але прокуратура в нас, знаєте, як щось працює, відфутболює до вас.
Сейчас.
А от, але від вас також мабуть.
Там провадження є, не знаєте?
Ось, будь ласка, питаюся Коваленко.
А по лікарні є, так точно.
По лікарні це не то, що прокуратура...
Так, так, так. Ось.
Так по лікарні є провадження, яке е, прокуратура зареєструвала, а нам дали на розслідування, да?
Розслідування. Так точно.
Діло в тому, що люди мене питають, а який ход цього всього?
А ну скажіть, що там по міській лікарні, яка у вас інформація? Це е, міська лікарня, це туберкульозний диспансер чи що це?
Так, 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 так.
Це складова міської лікарні донедавна.
Складова тубдиспансер, да?
Донедавна.
Відділення.
Да, відділення.
А там по, по всій лікарні, там сума збитку, даже знаю, більше...
Мільйон сімсот. Вроді.
А мені казали, більше ста тисяч гривень.
Та які там?
Більш більше.
Більше, да?
Да. І зараз на
Ні, там, там
Тільки, тільки на
експертизі.
загальна сума триста, якщо ми про це кажемо, триста шістдесят, але е, по лікарні, дивіться, загальна триста шістдесят, але з них окремо це сто з лишнім тисяч, там немає суми такої мільйон збитку.
триста шістдесят дві тисячі. По лікарні ми більше мільйона.
Хоча питань нема, ми зараз вивчимо, готові доповісти вам по матеріалу.
І, і останнє питання до вас, саме болюче на сьогоднішній час. Як ви знаєте, що у нас є государственна власність, а є комунальна власність. Саме я є депутатом того району, де до мене люди звернулися. Це вулиця Пушкіна, п'ятдесят сім і перехрестя вулиці е, Челюскінців. Там іноземець купив приватну забудову. Будує він, звісно, там з усіма порушеннями, але в нас ніхто не реагує на це. Але в мене питання до поліції. У нас пішохідні доріжки і дорога – це є нероз'ємна часть не комунальної власності, а государственної. І поліція несе відповідальність за як дотриманням порядку на тротуарах і на дорогах. Правильно чи ні? Ну, тротуар для людей ж, так чи ні?
На безпеку людей.
До мене звернулися громадяни мікрорайону вулиці Пушкіна, з мікрорайону Нової Умані. Там більше десяти тисяч наших виборців уманських проживає, наших уманчан, які йде тільки одна пішохідна доріжка на цей мікрорайон. Це біля Хреста, ви знаєте, ви там були. Одна доріжка йде по цій стороні.
Да.
По другій стороні, на жаль, немає пішохідної доріжки. І іноземець взяв, поставив там башенний кран. Міська рада дала там прямо на доріжці.
На, на доріжці прямо?
А пішохідний переход виділили на проїжджу частину. І там такий закритий правий поворот. І вже був інцидент, там є на відео теж, я вам скажу, на зробити ссылку і подивитися. Умань міська рада в Ютубі, подивіться, там все є. Де е, дає, дає коментар чоловік, що його жінка йшла, і жінки на спину впала арматурина, пробила там їй куртку, порвала, все, визвали е, швидку допомогу, визвали поліцію. Це є документовано у вас і у поліції цей, цей випадок, уже був цей випадок. Після цього всього наші уманські чиновники порушують всі законодавства, які є, які существують. Бо єдине законодавство це є народне. Ми робимо закони, а не чиновники. Чиновникам тільки підказуємо їх робити. Вони взяли, дали дозвіл там на ту прибудинкову територію, поставили там кран, але будинкова територія – це комунальна власність, ми розуміємо. Але тротуар ж не комунальна власність. За це должен відповідати, у вас є інженер по руху, саме так.
Організація дорожнього руху.
І я його викликав, і в цьому фільмі є цей інженер, і він дає коментарі, і все ж там болото понакидали, люди не можуть ходити, тягнуться болото в двори.
А саме головне, що збили будку дерев'яну, поставили на проїжджій частині, там закритий правий поворот. І не дай Бог, жінки впало, а яка та гарантія, що завтра водитель якийсь телепень буде їхати, розкриє рота, і буде жінка з дитиною, чи не дай Бог ви, чи я, і вскочить туди в ту будку і вб'є когось чи покалічить. На сьогоднішній день люди, десять тисяч населення за сімдесят одну тисячу гривень, які дали міській владі там за їхні ці афери, бо там афери. От. І я теж це можу відкрито сказати. На сьогоднішній день, що десять тисяч людей має бути підвержено небезпеці. Це вже буде питання до вас, як до керівника обласної.
Даю вам відповідь.
Давайте.
Дійсно, при вик- при виконанні робіт, при виконанні робіт, коли ви- виконуються роб- ро- роботи, і це зв'язано е, з забезпеченням безпеки і пішоходів, громадян взагалі, узгоджують з відповідними структурами. Ну, е, зараз у нас, раніше це була у нас підрозділ Державтоінспекції, зараз е, час співробітники після реорганізації п'ятнадцятого року, вони виконують ті ж обов'язки, вони знаходяться в патрульній службі. І дійсно, по функціональним обов'язк- обов'язкам інженер з організації дорожнього руху вивчає матеріали. Інженер що може? Він має право видати, з- сюди дають запит, і ми, а вони пишуть місце виконання робіт, яким чином м, в- повинна бути вигорожена, а інженер з організації руху видає технічні умови, типові технічні умови по Д С Т У, Державний стандарт України, Д С Т У, який должен бути трикутник обзору, є таке поняття. Дивіться, я кажу вам, яка, якщо це бордюрний камінь, я пам'ятаю навіть так, бортовий камінь, він не нижче там п'ятнадцяти сантиметрів повинен, повинен бути.
Нема нічого.
Далі, якщо це пішохідна доріжка перекривається, яка альтернатива для цього? І просто її закрити, як кажуть, по безпреділу, цього не можна робити.
Так зробили.
І тому і зараз, е, хто відповідальна у вас особа є про це?
Так точно.
А хто це інженер? То ви його сюди запрошуєте, хай зайде, я йому пару питань задам.
Дякую. Хай собі приватна особа в себе в дворі ставить кран і будує. А як вони заважають, якщо цей кран стоїть і ці плити у вас над головою, ви мені вибачте. Ніяк ні в яку безпеку руху ми не можемо розмовляти. Ми не можемо дати гарантію ні на троса, ні на рейсу, ні на вітер, ні на балбеса, який той крановщик може бути. Ми не можемо дати гарантію. І десять чоловік, тисяч чоловік на сьогоднішній день наражається на небезпеку. І ця вже небезпека була, бо є факт зареєстрований, що впала арматура на людину. І жінка обращалася в больницю, у них вже є.
Це є пере-, по-, пройшло по відео, да?
Конечно, ви підніміть, звісно. Я вам навіть скажу фамілію цієї жінки, ви дивіться, в Ютубі подивитеся, там, там три фільми зняті, де я задавав питання інженеру по безпеці, задавав, де задавав Уманській горжилуправлінні, але, на жаль, мені каже, що ми не надавали таких дозволів, а потім дали сімдесят одну тисячу, він депутатський корпус ігнорують, ігнорують, комі-, комісія в нас є по землі, ігнорують, і самі видають, межують землю. Ще питання до них буде, з вашої сторони.
А ну скажіть, скажіть мені, е, Пуш-, Пушкіна Челюскінцев, оце строї-, строїться будівля якась там, Пушкіна Челюскінцев, да?
Так, так.
Щас, пробачте. Е, Умань, прийом громадян до сімнадцяти, після сімнадцяти вийду на зв'язок. Є.
Е, будівля багатоповерхова там, чи що не строїть?
Там, там купила людина дві з половиною чи три сотки землі. Він, во-первых, виліз.
На двох сотках застроїть?
Да, з- да, і він, да, і він заліз за територію зараз свого участка.
Храм башня на двох сотках.
На це земляний рі- відділ не реагує. Вони кажуть, ми побудуємо будинок, а потім будемо реагувати.
Уза- Узаконювати потім будемо, да?
Там вообще, там вообще сорок тисяч, сорок чи сорок готелів побудовано з порушенням всіх яких норм є.
Да, да.
А, а що він строїть? Приватну будівлю чи якийсь готель, чи що?
А хто вам скаже?
Ну, значить, ду- ситуація досить дивна з цього приводу, бо місцеві чиновники кажуть, що він не, ма- не зобов'язаний навіть їм говорити. То вони очікують, коли він перейде межу, а це третій, ні- ніби манс- масан, масандра якась там третя, і тоді вони ніби можуть йому якось припинити.
Ні, так, та- ну, ну як?
Ну,
Якщо при виконанні робіт є певні порушення, вони документуються, ці порушення, і в законний спосіб людині направляє, направляється для усунення недоліків відповідний документ, якщо він їх не хоче, тоді вже
А дозволи на виконання робіт.
Валерій Васильович, на жаль, Валерій Васильович, на жаль, е, якщо вам дали декларацію, то ви можете хоч Ейфелеву башню будувати, ви просто не здасте в експлуатацію потім.
повинні бути.
Але вони здадуть в експлуатацію, тому що в нас сидять чиновники, що в Києві, що в Черкасах, у вас там сидять.
Ні.
Я не кажу ви особисто, не маю права таке сказати, бо тому що ви тільки місяць працюєте. Сидять везде, де заходить, де, де, заход, де заходить кошельок, який не застібається, і все, всі вопроси рішаються.
А якби, а якби три місяці можна було б казати.
І на сьогоднішній день сорок е, готелів вже в Умані побудовані, вже публічні дома там дійствують, наркопритони там дійствують. Ми це все знаємо, тільки до- донесемо до співробітників вашої поліції, але ми донесемо. Ви що думаєте, проблема поставити авторегістратор, все засняти, акумулятор сховати в кущах? Кого привозять, кого забирають, як дівчатки розказують, що вони там витворяють з-під інституту. У нас багато інформації по цьому.
Одна велика біда, що немає офіційного начальника міліції, поліції. Коли він буде? Офіційно.
Тимчасово виконуючий обов'язки. Майор Павло сидить.
Він не має тих повноважень, які має начальник поліції. Він, на, на жаль, не має тих повноважень.
Знаходжусь на прийомі громадян в Умані. Якщо є питання, я... Дякую, дякую, дякую.
З нього спроса не так багато буде, як з начальника поліції. Начальник поліції — це вже особа, яка має підпис, а він на виконуючий обов'язки. Він багато повноважень не має.
Теж, теж, теж має такі ж повноваження, як і...
Ну, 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 руки в нього зв'язані. Давайте будемо прямо казати, лице як воно, як воно є.
Ким, чи, чим, чим зв'язані? Давайте розв'яжемо разом.
Всім.
Ну чим зв'язані? Скажіть, а виконуючі обов'язки, чим зв'язані? Ким, ким зв'язані, скажіть?
Так у нього є свої обов'язки, а це додаткові обов'язки.
Чиновниками вище.
Ні, в нього обов'язки, тимчасово виконуючі обов'язки. Виконує. І на один місяць людина. Да, будь ласка.
Так скільки ж їх можна тимчасово?
Да.
Доброго дня.
Доброго дня. І ви за посадою інспектор патрульної служби?
Інспектор дорожнього нагляду.
Дорожнього нагляду. Дивіться, е, прийшли громадяни на прийом, значить, є в місті Уманя е, ріг вулиць Пушкіна і Челюскінців.
Там якийсь громадянин е- використовує будівельні крани, наскільки я розумію. І там йому відведено, наскільки я розумію, дві-три сотки землі. Але перед тим, як він повинен строїти, він повинен забезпечити безпеку людей, які там проходять. З інформацією, яку я отримав, це тільки я отримав, її необхідно перевірити. Дивіться, вам необхідно з керівником патрульної служби виїхати буде туди на місце. Перше, задокументувати, якщо є факти порушення, в чому вони є факти порушення. Якщо строять і повинні були отримати технічні умови від відповідного органу,
Ви як ГАІ. Оце нормально на проїжджій частині, оце над проводами, де люди ходять. Це нормально?
Да.
Це нормально, питаю вас, як представника е, правоохоронних органів.
Є правила, до- є правила дорожнього руху, де зупинка заборонена.
Це, подожди, це нормально? Нормально це чи ні?
Ні, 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 тут не, не, по- тут не повинні вони.
Ненормально. Пошли далі. Оце в нас що, бордюр? Це бордюр у нас, так чи ні?
Да.
А це проїжджа частина, де ви стоїте. Можна по проїжджій частині людям ходити? Як є тротуар. Для цього діла, все тротуар є.
Ну да.
Можна людям ходити по проїжджій частині?
Ні, по проїзній частині заборонено.
Заборона. Чому?
Переходити тільки проїзну частину відведених від.
Чому? Подожди.
ви згідно технічних умов повинні були написати там, е, там трикутник обзору виконується, там пішохідна доріжка є, якщо необхідно, там направляюча пішохідне е, перехідне устройство і таке інше. Ви повинні обстежити, якщо є порушення, два варіанти є. Ну, по-перше, ви можете, по-перше, видати припис на усунення недоліків, або, якщо є, як кажуть, вопіющі порушення, відразу скласти протокол згідно до вимог чинного законодавства. Що ви можете сказати по цій, по цій будівлі? Видавались вам, вами технічні умови чи ні?
Ну, з даного приводу можу сказати одне, що від них е, їх звернувся їхній представник цієї організації, яка займається будівництвом, на погодження схеми організації дорожнього руху під час проведення робіт.
Це коли було?
Це було в січні місяці.
А, це в началі цього року було початку, да?
Так, так, так.
Так.
І вони звернулися е, для того, щоб отримав, я їм погодив схему організації дорожнього руху.
Так.
Тобто технічні умови ні, тільки схему організації дорожнього руху.
Технічні умови ніякі ви не видавали? Люди, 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 там, люди там ходять де? По проїжджій частині чи тротуарна частина там є?
Е, На сьогоднішній день вони перекрили тротуар і виставили на проїзній частині тунель, який не погоджений. Ось цей тунель.
Далі.
До цього е, це є порушення.
Це є порушення? Нами задокументовано?
Так, задокументовано.
Протоколи складалися?
Ще за, от, за цей тунель ще поки що ні.
На жаль, ми не маємо, у нас нема повноважень там закрити будівництво, В законний спосіб чи ще як-то. Але у нас є повноваження адміністративно-штрафних санкцій. Беріть на контроль, якщо якісь питання є, одразу телефонуйте, будемо виїжджати, вирішувати. Все, однозначно. Але люди скаржаться обґрунтовано. Мало того, є інформація, її необхідно перевірити, що мешканці, які там проживають на цій території, коли ходять, я кажу, прямо під будівельним краном. Допустимо це чи ні? Обґрунтуйте. Має право, е, мають право вони проводити будівлю, якщо треба якісь запити зробити, не треба їх по пошті направляти. Зробіть запити, відвезіть, як кажуть, нарочним. І через два-три дні ви отримаєте належну відповідь. Але ми повинні відреагувати законні вимоги громадян.
І тому вони, опять же ж таки, до нас зараз звертаються, щоб ми їм погодили е, оцю схему організації дорожнього руху, тільки вже нову, з тим, щоб е, поставити цей пішохідний перехід, так званий, е, такий тунель, на проїзній частині.
Він вже стоїть. І там
Це ми, ми знаємо, що таке було. Зверталися до співробітників, вони видавали технічні умови на облаштування цього пішохідного переходу, але коли вимоги не були виконані, не було дорожніх знаків, було складено адміністративний протокол. На жаль, окрім протоколу, я кажу, у нас тільки є одні повноваження – складати адмінпротокол.
Це іноземець будується.
Е, ні, не іноземець.
іноземець.
От дивіться, іноземець в місті Умані робить, що хоче. Влада не дивиться. Влада не реагує абсолютно. То це більше до влади претензій, чим до іноземця.
Микола Миколайович, скажіть, будь ласка, я до вас звертався по цьому поводу.
Да. Так, зверталися.
Так.
Ми спільно туди виїжджали.
Я звертався до начальника горжилуправління, який мені надав на камеру відповідь, що ніяких погоджених документів там не було. На другий день була пішохідна доріжка почищена. Так, ну, була вона е, приведена, ну, є у нас відео це все, приведена в ті норми. І потім злочинна уманська влада, бо я теж входжу в цю владу злочинну, получається, ця уманська злочинна влада вместе із ка пе «Комунальником», де одна особа, туди списуються мільйони коштів, в особі Осавуленка підписали договір між іноземцями і між собою на будівництво саме того будинку. І той кран поставили. Мене не інтересує, у них є, у них є своя ділянка, яка їм виділена.
Оце злочин.
Хай на території ділянки хоч будують Ейфелеву башню. Але вони вилізли на комунальну власність, а міська влада дала дозвіл на це вилізти. А саме головне, вилізла на пішохідну доріжку, і вона одна, ця пішохідна доріжка, їх немає. Альтернативи по тій стороні немає, немає.
А це безпека громадян.
І ви, як інспектор дорожнього руху, бачили, що там правий поворот закритий, там немає просмотра машини, яка йде від мегометра, ми її не бачимо. І завтра там буде Ч П, буде Ч П. І ми тоді по совісті, не по званню, не по призванню, по совісті, ми не зможемо людям дивитися в очі. А воно може бути, зараз ми говоримо, воно ще п'ять хвилин може там бути. І та, і той, та будка стоїть прямо посереді дороги, зайняла проїжджу частину, яка взагалі ограничена.
Ну, іноземець.
Ви розумієте, приїжджають люди, будуються в нас в Україні, наша влада, наша влада, яку ми вибирали, яку ми ставили, яку не, наймані робітники на тій владі, бо ви наймані робітники, а нас вибирали.
Як ці люди должні, оці люди, які мені пишуть кожен день, які дзвонять на гарячу лінію е, урядову до пана президента, а пан президент, а пана президента дають на Черкаси, футболять до, до Юрія Ткаченка, цього губернатора футболять, а, а Юрій Ткаченко до другого футболить. Я прямо на камеру кажу, як вони, я нікого не боюсь. До тих пір, поки це все буде, оце буде безлад, будуть страдати наші діти, будуть страдати наші внуки, наші, і будемо ми самі страдати.
Сергій Юрійович, а тепер я, будь ласка, скажу, як на камеру. Дивіться, я державний службовець, але на ваші репліки відносно державної влади, пробачте, я вам роблю під камеру зауваження. Таких реплік не повинно бути. Хочете, отам в приватній бесіді, будь ласка, я державний службовець, і коли ви починаєте ображати, ну, таким...
Я не ображаю.
с- Ні.
Я ні одного слова образи не сказав.
А що таке злочинна? А злочин...
Злочинна це Уманська, я не сказав городська, та.
Ні, ні.
А злочинна, а злочинна ця.
Дивіться, її хто, її хто обирав? Народ обирав?
Її не народ обирав, це робітники наймані є в частині влади.
Ні, дивіться, як, да, тому давайте, щоб у нас сленг був літературним. Я вас, запро...
У мене сленг літературний.
я вас запрошую, будь ласка, сленг літературний. Це по-перше.
У мене немає ні одного поганого слова.
Давай. Давайте, щоб ми це емоції, а не хай нас вдома залишиться. По-перше, інформацію прийнято, дійсно зауваження є, але сказати, що була бездіяльність і нічого не робила поліція, такого не можу сказати.
Не сказав я такого, я не сказав таке на камеру.
Ось, да. Будь ласка, товариш капітан Микола Миколаївич, активізуйте роботу в цьому напрямку. Принципово, як ви можете. Все, дякую вам, будь ласка.
Було сказано бездіяльність влади. Про поліцію поки що мови не було.
Я не звав, я вам поганого слова не сказав вашу адресу.
Ні, і про владу теж. Ви, я ж, я ж державний службовець.
На телефон гарячої лінії сказали, вони мені відповіли, знаєте, що на гарячій лінії?
Ні, ні, ви...
Ми, про, ми це все діло проаналізували, ми відправили в Черкаси. А Черкаси хай там розглядають.
Сер, Сер, Сергій Юрійович, давайте конкретно і по факту, будь ласка.
А
Там ще люди
я вам по факту сказав.
Да.
є, там багато ще людей.
Да, да, тоді...
Далі, я все я закончив, дякую вам.
Да.
То може.